Лучани масово скаржаться на відсутність електрики в обласному центрі. Бідкаються не лише на гарячі лінії Волиньобленерго, а й невдоволені телефонують у Луцькраду.
74 повідомлення було передано на виконання ПРАТ «Волиньобленерго». Вони стосувалися відсутності електропостачання в житлових будинках та квартирах.
Попри те, що роботи планові, кажуть у міській раді, людей не завжди вчасно попереджають про відключення електрики. Крім цього, з кінця серпня активніше почали працювати і самі енергетики. Зокрема, вони ремонтують підстанції, замінюють кабелі.
Можливо, це, що на період військового стану трошки було призупинено ці роботи в зв'язку з тим, що ми не знали, що буде робитися, НКРЄ зупинило інвестиційну програму, то зараз ми наростили цей об'єм робіт і, можливо, десь в такому ракурсі споживачі відчувають, що почалися ремонтні роботи. Ми ж теж хочемо їх закінчити до опалювального сезону.
Попри те, що ця зима може бути однією з найскладніших в Україні з часів незалежності, енергетики налаштовані позитивно. Кажуть, що в нашій державі єдина об'єднана енергосистема. Простими словами, Луцьк не залежить від одного джерела електрики, а вони є взаємозамінні. Якщо ворожа ракета потрапить в ТЕЦ чи ГЕС, чи зуміє зупинити атомну станцію, то за кілька годин, а максимум днів, до обласного центру надходитиме електрика з іншого джерела. Крім цього, з березня цього року українські системи об'єднали з європейськими, тому в разі крайньої необхідності сюди надходитиме електрика з Європи. Щоправда, в це волинські енергетики не вірять. Кажуть, що зараз ми Європі продаємо електрику і думають, що так буде і далі. Не глобально, а локально повинні нині думати волиняни і подбати про те, аби все гаразд було з електрообладнанням у їхньому будинку чи квартирі. Зараз, каже Орест Голяк, люди скуповують електрообігрівачі. Якщо увімкнути кілька таких на один поверх у старій висотці, то проводка горітиме червоним полум'ям, адже для цього вона просто не готова. І світло зникне одразу. Грітися електрикою потрібно з розумом.
Електропростирадла є такі, що обігрівають тільки людину і мають маленьку потужність. Ті самі конвектори, кондиціонери інверторні, вони теж працюють на обігрів.
Крім цього, варто вмикати електричне опалення на ніч, тоді і споживачів менше, якщо ви користуєтесь двохзонним лічильником, це вигідніше. Чимало луцьких ОСББ вирішили перед початком опалювального сезону провести ревізії щитових. Наприклад, замінити запобіжники ще радянського зразка, як от в цьому будинку на вулиці Кравчука.
Будинок 89-го року введення в експлуатацію. Зрозуміло, що електромережі старі. Якщо б раптом там навантаження завелике, вони будуть просто вибивати. І ми, не знаємо, як складеться, але будемо сподіватися, що переживемо сезон якось більш-менш.
Декотрі ОСББ оновили внутрішньобудинкові електричні мережі, але це не дешево, тому інші збирають гроші і планують це зробити вже наступного року. Про такі роботи краще попереджати обленерго, аби вони могли підготувати і зовнішні мережі до збільшення потужностей. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.